Мене звати Вікторія, і я б хотіла поділитися своїми враженнями від семінару виховання дітей, виховання себе. Напевно, коли ти просиш допомоги у Творця, він посилає тобі людей, які можуть цю допомогу тобі дати. І це те, що сталося зі мною на семінарі. Тому що я отримала відповіді на абсолютно всі питання. Як позбавитися від страху, як виховувати хлопчика, як виховувати дівчинку, як не боятися, як е, відповісти на ті питання, які хвилюють у вихованні, у майбутньому, як жити зараз, а не в минулому, що сталося, не в майбутньому, що може статися, як не допустити помилок, як підстелити соломки. Це насправді настільки змінило моє сприйняття себе як мами, своєї ролі, своєї дитини. Я зрозуміла, що у мене класна дитина, і проблеми не, не в мого сина, не в мене з моїм сином, а в мене з собою, як, як з мамою. Тому що бути мамою, самій виховувати дитину – це дуже велика кількість страхів і переживань. І я постійно жила в страху припуститися помилки, бути занадто м'якою, бути занадто суворою, дуже багато дозволити, дуже багато заборонити. А виявилося, що це лише, лише мої страхи, а насправді життя прекрасне, дитина прекрасна, бути мамою прекрасно. Це був настільки глибокий семінар, мені здається, якщо не брати Ге Ен Ем, то, напевно, це був найважливіший семінар в моєму житті, тому що я вже кілька днів живу спокійно, я не боюся, я тверезо оцінюю ситуацію кожного дня. Що в мене сьогодні? Яка в мене дитина сьогодні? Який це подарунок сьогодні? Тому що це дійсно подарунок. І з таким підходом, який я отримала саме на цьому семінарі, жити класно, бути мамою класно. Я дуже дякую за таку можливість. І у мене було таке відчуття, що, можливо, я навіть і в основу прийшла працювати саме для того, щоб почути оті всі слова, які я почула на семінарі. Я дуже дякую.